Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Українська прем'єр-ліга, український прогноз, 11-й тур, 25 жовтня, п'ятниця. Вмощуємося зручніше, беремо щось смачненьке, і я буду намагатися пропонувати вам від себе і від YouTube каналу MASTER CLASS смачненькі футбольні прогнози. Перші два матчі відкривають у п'ятницю 11-й тур Прем'єр-ліги. Оце вже можна казати після того, як майже більшою половиною клубів відіграно 10 матчів, вже можна казати, чемпіонат в розпалі якраз. І набирає оберти. І можна вже певні висновки робити, друзі. Так що не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS, вподобайки, коменти, репости. Це дуже важливо, нагадую. Перший матч. Рух Львів, Чорноморець Одеса. Минулий матч Рух у львівському західному дербі, у першому історичному дербі між Рухом і Карпатами, можна так сказати, відповідно до рахунку, провалив. Карпати, нагадую, виграли 1-0 і трішечки підтягнулися. А Рух залишився десь ось приблизно, як і був, 6-7, ось десь у цьому місці турнірної таблиці Рух залишився. У Руха є матч в запасі ще, нагадую. 9 матчів зіграли рухівці. Якщо навіть порівнювати з Чорноморцем. У Чорноморця 10. Після 9 відіграних матчів Рух Львів забили 14, пропустили лише 5. Це, не дивлячись на останню поразку Карпатам, це непоганий показник. Я навіть сказав би, відмінний показник. Тому ще все попереду і можна поправити дуже, дуже гарно становище, що стосується львівської команди. 13 балів в таблиці у Руха. Чорноморець, як я вже і сказав, 10 матчів відіграно, 6 забито тільки. Рівняйте з Рухом. 14 забито, а у Чорноморця 6. Зате Чорноморець пропускає аж 10. В кожній грі в середньому по статистиці Чорноморець пропускає у свої ворота.
11 балів. Зараховано на 10-й сходинці одесити. Тут однозначно. Дома на Львів арені Рух перемагає. 1,67. Я навіть нічого і не вигадував, тільки побачив цей матч, одразу сказав: Рух перемога. Далі йдемо другий матч, як я і анонсував, сьогодні 25 жовтня у п'ятницю, Полісся Колос. Так само тут для мене однозначно, забігаючи наперед, господарі фаворити. Колос грає в гостях, Колос перебуває внизу турнірної таблиці, і в цьому матчі Колос андердог, явний андердог. Полісся на третьому місці. Після 9 приблизно становище, як і у львівського Руха, але тільки Полісся здобуло набагато більше матчів, балів. Набагато більше балів здобуло Житомирське Полісся після так само зіграних 9 матчів, як і у Руха. Але Полісся навіть забиває більше. В середньому по 2 м'ячі за гру. Граючи на виїзді вдома, однаково 2 м'ячі за гру в середньому у Полісся. 18 забитих, 6 пропущених. Так само багато забиває і мало пропускає. Тому я ось так трішки порівняв з львівським Рухом. 21 бал зарахованих в турнірній таблиці у Житомирського Полісся. Бачите? І зовсім недалеко до лідера, до Динамо Київ. Так що Полісся другий сезон поспіль іде, ну, як мінімум, я скажу, на Єврокубки. І якщо перша спроба в Лізі конференції була невдалою, то, я думаю, друга спроба, можливо, навіть і в Лізі Європи буде, скоріш всього, вдаліше, чим перша. І, друзі, дивіться, Колос порівнюємо. Колос відіграв всі 10 матчів. 5-8. Мало забиває, але пропускає не так вже й багато.
В минулому сезоні взагалі Колос був самою непробивною командою. В цьому сезоні порівняно з минулим Колос трішки більше пропускає. Тому і перебуває на 13-й сходинці, 8 балів здобутку. Неважнецько виступає Колос вже який сезон поспіль. І тому я одразу, як тільки і цей матч побачив, сказав: явний фаворит. Перевага неймовірна. Полісся, звісно, Полісся. Перемога Полісся 1,69. Не дивлячись на не зовсім вдалий матч в попередньому турі, Полісся, все одно Полісся перемога 1,69. І так, друзі, підводимо підсумки. Рух перемога над Чорноморцем 1,67 на Рух. Полісся перемога 1,69 над Колосом. Звісно. Ось такі нібито нескладні, дуже прості мої прогнози, а багато хто із фахівців каже, перемога криється в простоті. Чим простіше, тим пряміше дорога до перемоги, шлях до перемоги. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Ось прямо тут і прямо зараз. Вподобайки чекаю ваші. І також чекаю на ваші коментарі. Ось це я більш всього чекаю, тому що чомусь їх не так багато, хотілося б більше. Я взагалі люблю читати ваші коментарі і завжди чекаю на них. Дякую наперед, друзі. Ви почули мої варіанти прогнозів. Тепер я хочу почути ваші. Пишіть. Пишіть, побільше пишіть, друзі. Жміть і пишіть, так скажемо. Дякую наперед за вашу активність, підтримку, за перегляди, за увагу. В ці нелегкі часи хочу побажати всім нам скорішої перемоги, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Скріншоти по всім моїм прогнозам вже давним-давно в нашому телеграм-каналі розташовані. Посилання на нього в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Друзі, нібито нічого не забув.
Хай ваші улюблені клуби частіше вас тішать своїми результатами. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! До зустрічі і хай щастить!